Вам не давали возможности разговаривать между собой. Вас, как вам, рот закрывали.
Ну, это естественно, что невозможно было разговаривать, потому что это одиночная камера, закрытая со всех сторон.
Ну, вас же все-таки видели, значит, вы как-то где-то пересекались со своими.
Со своими офицерами, ну, в коридоре, проходя мимо других одиночных камер, да, мы могли видеть друг друга.
Да. Чем вас там кормили? Какие вопросы задавали?
По содержанию я скажу, что никаких вопросов лично у меня и претензий к Российской Федерации нету.
Чем угрожали?
Кормили нас нормально, 3 раза в день, давали отдыхать, поэтому никаких претензий с этой стороны я не могу сказать.
А почему вы говорите, что это не было похоже на плен? На что тогда это было похоже?
Ну, это я бы не говорил такими высокопарными словами, что нас захватили в плен и так далее. Потому что фактически над нами никто не издевался. И я думаю, что Российская Федерация преследовала свои какие-то интересы, удерживая нас там. Поэтому я бы не называл это пугающим слово плен.
А на що тоді вас там тримали?
А что от вас хотели, да?
Ну, ви ж не могли звідти вийти і піти туди, куди вам треба, за великим рахунком.
11.
Ну, це було обмеження свободи, я би так назвав.
А з якою метою? Ви можете, на що вас тримали?
Ну, от вас забрали, взяли за руки і сказали, що?
Від кожної частини до кожної частини, до кожного командира були окремі питання. Це порядок здачі зброї, яка знаходилась на озброєнні військових частин, і до окремих частин питання, яким чином, чому Збройні сили, що знаходились в Криму, здійснювали такий опір. Тому що це було неочікувано для Російської Федерації, те, що Збройні сили, частини Збройних сил будуть здійснювати такий опір. Я вибачаюсь.
Слухайте,
Тобто, по суті, від вас вимагали, що ви здали зброю і, я не знаю, склали присягу Російській Федерації. Чи що вони хотіли?
Федерації, да. Вимагали, до речі.
Ні, ніхто не вимагав до нас складати присягу Російській Федерації. Це вільний вибір кожного військовослужбовця. Тобто, хто вирішив присягнути Російській Федерації, я, на жаль, не маю зараз оперативної інформації, згідно моєї частини, скільки людей, але ніхто на людей не тиснув, всім давали вільний вибір. Залишитись в Криму, звільнитись з лав Збройних сил, залишитись в Криму далі на проживання, або перейти на сторону Російської Федерації, проходити подальшу службу в Збройних силах Російської Федерації, або приїхати на Україну, подальше проходити службу тут.
Але вас тримали в одиночній камері, тобто це так чи інакше, це тиск, все одно, ну, щоб ви щось зробили.
Так.
Що зробили? Що ви сказали, що ми там здаємо зброю, чи ми не будемо чинити опір. Що хотіли від вас?
Я можу сказати тільки про мою частину. Російська Федерація мала впевнитись в тому, що зброя, яка знаходилась на озброєнні моєї військової частини, здана на склад Збройних сил, щоб вона не потрапила в руки до екстремістів, як вони їх називають.
Скажіть, як вас випустили, як вас звільнили, хто вас звільняв?
Вам прийшли і сказали, що?
Всі особи, що перебували в тому місці, де мене утримували, Були в масках, багато ніхто не розмовляв. Прийшли, сказали: збирайтесь, ви їдете на Україну.
Все. А хто вів перемовини? Це спецслужби, це Міноборони.
Ніхто не представлявся.
Просто вас відпустили. Скільки людей ще лишилося? От ви знаєте?
Після мене жодного.
Тобто останнє.
В тому місці, де мене утримували, так, я був останнім.
Ви останні?
А ви не знаєте, хто це був?
А де вас утримували?
Це було ФСБ чи це були російські військові?
Я думаю, що там були представники всіх структур, і всіх правоохоронних органів, і спеціальних служб.
Вас могли обміняти на когось, як ви думаєте? Були, ну, якісь варіанти? Чому вас відпустили?
Я не знаю, як сам процес проходив, тому я не буду його коментувати.
Зараз які ваші наступні дії?
Я сьогодні, моя військова частина, ті люди, більшість їх приїхала сьогодні потягом з міста Севастополь. Зараз я їду в Міністерство оборони України, проведу там декілька співбесід зі своїми керівниками і потім іду зустрічатися зі своїм колективом.
А де буде ваша наступна дислокація? Ви знаєте вже?
Зараз вирішує це Генеральний штаб та Міністерство оборони України.
А вибір є?
Так, вибір є.
А між чим вибираєте?
Я вам не можу сказати, тому що моя частина спеціального призначення і де буде далі знаходитись вона, я думаю, що ми знаємо пізніше.
Скажіть, а де ваша родина зараз?
Моя родина знаходиться в Севастополі, в мене є дружина і двоє синів.
Коли вони приїдуть?
Позвольте Славик.
Коли ми вирішимо свої побутові питання, тоді тут побутові питання в Криму, на родини ніхто не тисне, тому немає ніяких проблем щодо їхнього перебування зараз в Севастополі.
Позвольте мне сказать, Славик.
Ви впевнені в тому, що ваша родина зараз перебуває в безпеці, правда?
Да, Славик.
Так, на даний час так.
Завтра, позвольте мне вмешаться. Завтра будет после обеда брифинг объявлен. И завтра будет.
Але це не завтра, але це сьогодні,
То це завтра.
Я понял.
поки людина приїхала, повідомила, це насправді щастя велике, що таке.
Завтра будет все известно.
Чому не можна про це розказати сьогодні?
А вас вивезли силами Міноборони чи силами активістів?
Завтра будут все вопросы, Славик.
Хто вас вивозив?
Хто вас вивозить? З якої точки?
До кордону з Україною мене вивозили представники Російської Федерації.
А далі?
До Чонгару.
До Чонгару. А де саме ви були?
Далі добрі люди мене підхватили на автомобілях і привезли сюди. Але я б хотів би останню нотатку, я вибачаюсь, часу немає. Я б дуже схвильований такою увагою засобів масової інформації до своєї особи. Я б хотів би переадресувати цю інформацію до тих військовослужбовців, що залишились у Криму. Їх немало, і треба зробити все для того, щоб їх повернути, і щоб найкраще, щоб Російська Федерація дала можливість вийти Збройним силам України, ті, що знаходяться в Криму, з військовою технікою, яка там знаходиться. Це був би найкращий вибір. Жодних радикальних кроків військовослужбовці Збройних сил України відносно Російської Федерації не підтримують. Я можу сказати це відносно своєї військової частини. Тобто треба сідати за стіл переговорів, проводити міждержавні переговори, вирішувати все за круглим столом, як це роблять в цивілізованих європейських країнах.
Спасибо.
А почему
Дякую.